Зараз у нас війна завдала певних збитків економіці і, зокрема, мабуть, же Укрпошті завдала збитків. Скажіть, будь ласка, чи є якась кількісна оцінка, хоча б приблизна цих збитків для Укрпошти по Україні і на Сумщині, зокрема?
А є прямі збитки, це коли от знищена будівля. А це, ну, в нашому випадку це сотні мільйонів гривень. Є е, тимчасово окуповані території, де в нас, наприклад, сьогодні нема доступу до наших активів. В якому вони стані, деякі знищені, деякі е, ще працюють. У нас супер збільшились витрати і на паливо, і на логістику. Е, тобто це, ну, як не, не прямі збитки, але тим не менш через війну, да, ми втратили, ми втратили там частину міжнародного бізнесу, бо вони там проходили транзитом через Російську Федерацію, Білорусь. Фіксувати, до речі, фіксуємо, бо ми будемо подавати позов, зрозуміло, до Російської Федерації. Але м, це повод просто, ну, начати працювати краще, щоб були резерви, щоб їх поновлювати. От сьогодні на Сумщині ми відкриваємо, да, відділення в Тростянці е, після ремонту, то, яке було знищено. Е, сьогодні відкрили ще дві точки базування е, пересувних відділень е, Путивль і е, Конотоп. Е, от наші люди побачать від сьогодні сімнадцять нових автівок пересувних відділень на дорогах Сумщини.
А на Сумщині, окрім Тростянецького відділення, є ще якісь зруйновані або пошкоджені постраждалі відділення?
Є, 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 є ще, ну, на жаль, не, не одне і не два, а ми плануємо не цього місяця, наступного місяця буде відкрито ще одне ушкоджене відділення. До речі, це відділення зараз працює, а воно було знищено. І наша начальниця відділення перенесла це відділення себе додому. Вона працює з дому. І листоноші працюють, люди приходять, вона їх обслуговує. І от в вересні, сподіваюсь, відкриємо вже оновлене приміщення в цьому селі.
До речі, про прикордонні громади особисто бачив у селі ваших поштарок в тому місці прямо на кордоні, куди не доїжджають прикордонники і поліція. І там двоє досить тендітних дівчат в бронежилетах доставляють людям посилки, листи,
Пенсії, головне.
пенсії. Скажіть, будь ласка, чи це якось у них відображається на зарплаті, ця робота на нулі?
Ні, без, безумовно. З початком війни ми вели три категорії. Це, ну, перша звичайна, третя – це робота в бойових, в умовах бойових дій, і друга – це, ну, поруч з категорією бойових дій, тому, безумовно, дівчата і хлопці, які працюють, вони отримують додаткову компенсацію. Навіть на Херсонщині, до речі, Укрпошта вже доставляє пенсії в тільки що звільнених областях.
В лютому, в березні Сумщина була блокована російськими військами. На всіх основних дорогах стояла їхня бронетехніка і не було можливості проїхати.
Проте ті, хто отримує пенсію готівкою у поштальйонів, вони якимось чином її продовжували отримувати. Як це працювало?
Ми домовлялися з місцевими бізнесами, які здавали нам готівку, той же самий магазин. Ми перераховували за їх витрати, а цю готівку використовували на виплату пенсії. Це так ми працювали навіть в окупованому Херсоні. Тобто до останнього підтримуючи гривневу масу, підтримуючи гривневий обіг.
Зараз увага, мабуть, зросла до Укрпошти через марки, які ви випускаєте. Мабуть, перш за все, марка з російським кораблем наробила багато шуму. Чи відчуваєте ви зараз якусь зміну ставлення до своєї компанії?
Не, не тільки марки, я думаю, що це те, що ми залишались, кожен день ми працювали. Тобто, наприклад, Укрпошта не працювала тільки двадцять четвертого лютого, коли я зачинив всі відділення, бо я не розумів, звідки буде більше небезпека. Все з двадцять п'ятого відділення Укрпошти працювали, навіть на тимчасово окупованих територіях, навіть біля фронту. І люди це цінують. Люди це дивляться, і їх ставлення змінюється. Змінюється навіть ставлення за кордоном. От ми тільки що отримали ну, таку відзнаку. Ми відкрили перша пошта світу, яка відкрила магазин на eBay і на Amazon, і ми від, отримали топ-селер. Що це означає? Ми витримали найвищі вимоги до якості доставки. Тобто колеги за кордоном не уявляють, в них є складнощі доставляти в мирний час, а ми не припиняли міжнародну доставку. Чому це важливо? В нас тисячі малих підприємств, які продають на Амазоні, на eBay, на Etsy. один точка два мільйона українських ес кей ю товарів продається. Тобто це тисячі робочих місць. Навіть в Харкові, там, коли бомби падали, люди підіймались, приходили швидко в відділення, віддавали свої товари, щоб вони пішли на ці маркетплейси. Коли до Донецьк приїжджають, всі відділення завалені посилками, бо передають військовим, і, по суті, в Донецькій області був певний час, коли тільки ми працювали. Ну і, звісно, маркет – це да, вже такий е, вже символ України, боротьби України. Кожну наступну люди очікують щось інше. От патрон, який ми запустили вчора, перша благодійна марка військового часу, де ми плануємо зібрати біля шістдесяти мільйонів гривень. Переважна частина з яких буде спрямована на придбання машини для розмінування, а частину ми спрямуємо на підтримку притулків для тварин. Бачите, коли робиш добрі справи, вони повертаються. Тому... Але головне, що це не, не повод розслаблятись. Ми запустили навіть пересування залізниці, бо в деяких регіонах швидше, наприклад, зі Львова до Харкова залізниця йде швидше. Ми доставляємо посилки і тоді гуманітарну допомогу залізниці. Тому планів багато. Я завжди кажу, війна – це не повод сказати, чому ні, війна – це повод згуртуватись і знайти можливість щось зробити.